Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і дома. Сьогодні продовжимо декорувати блокнот в стилі мікс-медіа. Ось фонова фактура, яку ми зробили в першому уроці, підсохла. Тепер її треба доповнити основною об'ємною композицією. Її я зроблю з квіточок, листочків і дрібних ягодок і бусинок. Ці елементи для композиції можуть бути різними. Використовуйте гудзики або дрібні елементи, фігурки лего або від конструкторів, різні пазлики, мушлі, бусинки тощо. Приклеювати ці елементи варто за допомогою клеєвого пістолету або універсального прозорого клею «Момент». Гарно приклеюйте всі елементи, щоб нічого не відривалося. Формуючи композицію, продумайте послідовність цих елементів і їх багатошаровість. Вони можуть находити один на другий і ще більше сформовувати складну фактуру поверхні. Тепер треба дуже щільно профарбувати всю поверхню акриловою фарбою. Якщо композиція буде в темних кольорах, то можна одразу фарбувати в основний темний колір. Якщо композиція буде в світлих кольорах, то спочатку треба прогрунтувати білою акриловою фарбою. У мене композиція буде в світлих рожевих кольорах, тому я спочатку фарбую поверхню білою акриловою фарбою. Профарбувати треба дуже уважно, щоб зафарбувати кожен куточок і кожну ямочку, а не тільки верхню поверхню. І дуже гарно просушити, а краще дати висохнути природнім шляхом мінімум добу. Наступний шаг – це пофарбувати в основний колір. У мене це буде перехід від світло-рожевого по краям до темно-рожевого в центрі. Коли фарби свіжі і ще не висохли, вони дуже легко перемішуються між собою прямо на поверхні. Головне, підбирайте кольори, які при перемішуванні між собою будуть давати красивий колір і не будуть давати грязь.
Не забувайте робити такий же самий колір на торцях і трошечки на зворотній стороні обкладинок. Дуже гарно профарбовуйте, щоб закрити всі дрібніші ямки і весь рельєф. Дуже гарно посушити або дати гарно висохнути природнім шляхом. Тепер підкреслимо наш рельєф за допомогою акрилової фарби з металевим пігментом. Я вибрала колір темне золото. Беремо невеличкий шматочок звичайної кухонної губки. На губку беремо трошечки фарби. Якщо попало забагато фарбу на губку, то збийте зайву фарбу на серветочці. І далі легкими рухами проходимося губкою з фарбою по всьому виступаючому рельєфу поверхні. Особливу увагу приділяємо самим виступаючим елементам, а також торцям блокноту. В принципі, основна робота по декоруванню блокнота готова, але на цьому етапі ще можна додати додаткових виразних елементів, чогось блискучого, наприклад, бусинок, глітеру або бісеру. У мене це рожеві бусинки і яскраво рожеві крупні хрусталіки. Я їх приклеїла за допомогою клеєвого пістолету. Вони додали кольорового переходу і блиску. І залишилося тільки зробити на внутрішніх сторонах обкладинок чисті вклейки, щоб закрити нерівний край. Для цього треба взяти плотний папір в ваших кольорах або в контрастних. Клеїмо ці паперові аркуші клеєм ПВА або універсальним прозорим клеєм.
Дати дуже гарно висохнути, і можна насолоджуватися красою і з радістю користуватися вашим улюбленим блокнотом. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Дякую за перегляд! Бажаю вам яскравого творчого натхнення. До наступних відео!